Все, у мене день народження. Ну все вже, ну ладно. Дякую, чат. Давайте таку якусь. Сам собі включу, піздець. Дякую за вітання вам. Єбанутись. Що на голові, блядь? Дякую, дякую за вітання велике. А, вже Артур дзвонив. А ти ёб твою мать, уже поздравлення, бля. Єбанутись. Йобаний рот. Є у кожного у бідного і в заможного. 400 тисяч від Монобанка. Міша, це тобі донатний бонус від Моно. Просто за те, що ти такий класний тип. З днем народженням тебе, а глядачам бажаємо знайти й інші монопасхалки. Хто перший знайде, може викласти це в інтернет та отримати багато лайків. Дякую велике за вітання вам. Дякую велике. Монобанк за сьогоднішній стрім задонатив 700 тисяч гривень на FPV. Это пиздец. Монобанк, дякую вам велике. Це перетвориться в багато FPV. А далі ви знаєте, що буде далі. Дякую, Монобанк великий, чесно. Дякую, чат вам. Єбанутий, скільки поздравлений. Я то все їбав. Дякую вам. Ви мої старіни, блін, ё-моё. Дякую велике. Ви велика любов. Я вам казав, що я буду завжди вам нахуй вдячний за те, що ви для мене робите. За те, що ви якимось хуєм мене знайшли і нас зв'язала ця, сука, блядська сеть інтернет. Дякую вам велике. Буду старатись радувати вас. Піднімати настроєння. Як то кажуть. Дякую, що ви є. Чесно, дякую за вітання всім.
Дзвоню до брата, щоб він мене поздравив з днем рождения. У мене було два пропущених, тихо.
Що ти хую?
Я на стрімі, кажи.
Я знаю, я позвонив саме перший, блядь, поставив будильника, щоб не проспати, блядь, саме позвонив, а воно бидло збиває, ти бачиш ні?
Братуха, я не збивав, клянусь, не збивав. Воно просто в мене, я вже побачив цей.
А я, блядь, проснувся, заходжу, думаю, блядь, може, ти вже не стрімиш, бачу, з тим дозіметром бігає. <laughs> Все в порядку. А я думаю, блядь, і знаєш, тако задумався, як воно, сука, дивно. Ти бігаєш, блядь, зараз з дозіметром. Я сьогодні в день з дозіметром там бігав, блядь, по тій самій Прип'яті. Якось нас дуже дивно, знаєш, в свій час судьба, блядь, звела.
От бачиш, за що кажу?
Хочу, бач, блядь, як таке можливо.
Согласен.
Хочу тебе, братуха, поздравити, привітати з днем народження. В першу чергу подякувати мамі за те, що виховала прекрасного сина, для мене ахуєнного друга, а для молоді, і приклад, сука, приклад для молоді. Ти двигаєшся в дуже-дуже сильному, правильному напрямку. Я завжди з тобою, завжди буду тебе підтримати і ніколи не брошу. Цілую тебе краско, <laughs> цілую тебе крепко.
Ебанулись. Обіщай, що ніколи не бросиш.
Обещаю, обещаю.
Все. Це в інтернеті буде.
<laughs> Все, цілую тебе крепко-крепко, бери дозиметра, не буду мішати. <laughs> Бери дозиметра і чат.
Дякую тобі, брат.
А чат же ж мене чує.
Конечно.
Трьохкратний. Ура! Ура! Ура!
Дякую, братуха, дуже люблю тебе. Дякую велике за поздравлення.
Все, по цьому крепко, завтра обов'язково щось там може, ну, може, побачимося.
Давай, тебе теж старий. Все буде. Согласен.
<laughs> Все, по цьому, давай.
Давай, цілую, цілую. Пока.
Я тебе теж крепко.
Пока. Братуха, мій турахвост. Я вахую. <laughs> Ура! Ура! Ура!
Шкой. Цьом.
Сершу! Дякую велике. 27-27. Дякую за вітання, братуха. Дякую тобі, брат.
Я радий бути причетним до цього їбейшого ком'юніті, тобі здоров'я і добра.
Маліновський, дякую велике. Дякую, дякую вам велике за вітання. Маліновський, дякую. Ви, їбать, ком'юніті, яке я вам кажу, нахуй. Я виставляю щось, либо, що придумав, ви це ламаєте в моменті. Ви в моменті все ламається, все щось пізда. Збір закритий, на, уе, все, вже пізда, вже происходить, вже не влазить і піздець. І так кожен раз. І це ж піздець, це не удивительно, блядь. Дуже горжусь, що ви тут, блядь, зі мною стільки вже, стільки времени вже. Я вахую. Дякую вам. Дякую велике. Все, з днем рождения мене. Вау, клас.
Пішли дальше грати Сталкер. <laughs> Быстро эйфория пройшла, конечно, блядь. Как і... Я, блядь, ви знаєте що, я должен вибачитись перед вами, отак. Я должен вибачитись перед вами, що так мало стрімів, допустим. Раз в 4 дня, то десь на тиждень проєбусь, то ще якась хуйня. Вічно десь щось, блядь, десь мені щось надо йти, то, бля, короче, ви поняли. Я стараюсь робити небагато, але качественно, ви поняли? Така штука. Не обижайтесь, якщо чуть-чуть пропадаю иногда, you know? Я хочу, щоб ви скучали за мною, я за вами, ви поняли.
Діточок, як на небі зірочок, щоб все було і нічого тобі не було.
Дякую, Євджин. Женька, дякую велике за вітання. Люблю вас. Козли йобані.
О, козьол!
<laughs> Козел це я, брат, алло.
Здоров! З днем народження!
Дай ви.
Що трубочку не береш, сталкера колупає?
Та аномалії йдуть, я не чую.
Слухай, там що, взяв і вже сидиш, колупаєш його доволі.
Да, це правда.
З днем народження, братан, вітаємо тебе.
Дякую. Дякую, дружочки велике.
Ми тобі бажаємо всього самого лучшого. Ну, ти, бляха, що тобі бажати? Ти і так і лучший, і лучше в тебе є, і все хорошо в тебе, але бажаємо, щоб було ще краще і ніколи, головне, не гірше. Щоб все було заєбісь. Ну, ти знаєш, ти все знаєш і так.
Я знаю, брат.
Обожнюємо тебе, ти класний.
Залишайся собою, залишайся таким, як ти є, тому що тебе всі, твій чат, ці люди люблять саме за те, ким ти є, і головне, бережи в собі себе.
Залишайся ти дуже щаслива людина, бо ти можеш залишатися собою, будучи долбойобом, і тебе за це всі люблять.
Єбанутись.
Це ахуєнно. Це ахуєнно.
Філіп, Пашка, дякую велике. Дякую, що позвонили. Мені дуже приємно, пиздец. Я наговорила стільки доброго всього, я в ахуї. Дякую велике вам.
Головне, що бажаю тобі, щоб, бляха, сука, інтернет не падав, їбучий, і світло, щоб не вирубали.
Согласен. А я тобі того самого бажаю, брат.
Дякую, дякую.
<laughs> Цілую вас, спасибо.
Все, давай, пока-пока.
Да, пока-пока. Фух, блін, чого мені, блін, не у якось компліменти кажуть, я такий, блядь, це я, да, це мені, блядь, я в ахуї. Дякую велике вам за поздравлення всім, я ахуєвший. Клас. Мене вже їбало болить улибатись, наприклад.
Я тебе люблю піздець як, з днем народження, старенький, і все, що далі, то хуйня, всі ми з тобою.
Дякую, Маліновський, дуже приємно, приємно. Та ти вже друге поздравлення пишеш, ти що, їбанутий? Дякую велике.
З днем народження, дякую тобі за твою підтримку в цей страшний час, будь щасливий.
Guys. Ну ви.
З днем народження, знищуємо разом.
Пиздец. Морська авіація, what's up? Дякую за привітання, сука, приятно нахуй. Приятно нахуй. Дякую велике. Фу, сука, ну ви мене засмущали, пізда, ви нормальні, но...
Братан, з днем народження. Залишайся таким же пиздатим пацаном. Люблю.
Пизда, ви що, їбанулись? Подождите, поздравляю, що це за хуєта була, блядь? Сашко, сука, скотина, блядь. Я їбу, блядь. Подождіть.
Братан, з днем народження. Залишайся таким же пиздатим пацаном.
Це пізда.
Люблю.
Це пізда. Фу нахуй. Санечка, сука, я все їбав. Єбанутись. Пизда, фу на ти, сука, блядь. Нахуй ти дохуя так, ну пиздец. Саня, Слобож, нахуй, ну, это пиздец. Дякую тобі велике. Фу, ну нахуй ви мене заводите в таку некомфортне мені таке, сука. Дякую, брат. Надіюсь, пожать тобі пеніс уже. Єбанутись. Дякую велике. Без бо, з днем народження, легенда, привіт з Чехії. Дякую вам. Бля, ну скільки раз сказати дякую за цей стрім. Я вахую.
Шо там?
Женька, я вже не знаю, я вже поплив, блядь. Я вже поплив, вже якийсь сталкер, я вже, блядь, виброси.
Мишко, з днюхою тебе. Дякую, що завжди піднімаєш настрій. Цьомки-бомки.
Цьомки-бомки, американка. Дякую велике тобі. Дякую, дуже приємно, guys. Надя привітала просто, да, з Мішою записали кружечка, подарили мені сосок Міша, я вахую.
З днем народження, Казю. В 26 швидше бігав в сталкері і краще гра, але все одно тебе любимо.
<laughs> Дякую, дякую, туриста, дякую велике. Іван П., дякую за підписку на базу.
З днем народження, пробач, що бот лагав.
Нічого, бля, це цей тип нам бота робив. Якщо що, ви цього на розіграш, якщо що, їбіть його, піздець. <laughs> Дякую тобі, брат.
Alles Gute zum Geburtstag.
Дякую, все буде заєбісь. Що це, сука, таке, блядь? Що це за слова, нахуй? Я на всякий засуджую, блядь. Що він сказав, блядь? Це ж, сука, не то, що треба було, правильно? Навірно. Ми проходимо далі сталкера чи пиздимо про днюху? Що ви кажете?
З твоїм днем, легенда.
Вадим Фурман, дякую. Вадим Фурман, вдячний за привітання. Дякую велике.
Вітаємо тебе з днем народження з Голландії, дивимось тебе усі разом.
Ахуєть. Вся Голландія прям? Вся Голландія дивиться? Я в ахуї, дякую.
Вітання від Майнкаст. З днюхою.
Блять, Андрюха Мейнкаст. Пізда, прикинь, не сувайте мені свої деньги. Просто хороше словце скажіть. Андрюха, дякую, Мейнкаст. What's up? Надіюсь, у вас все буде заебись. А у вас буде все заебись.
Це було привітання німецькою, брате.
А.
З днем народження.
Все, я понял. Владик, дякую велике, дякую. Дякую вам за привітання. Мені очень приятно. Ви, сука, вставили мене в таке именно положення, блядь. Я краснію, блядь, то все їбав.
Щоб хуй стояв і серце билось.
Олекса. Дякую, дякую. Надіюсь, що так і буде.
Вітання з днем народження від Сайні.
А тут я можу сховатись? Сігнум, єбать! Я вам покажу відоси, що Сігнум робить, то все їбав. Пиздець. Дякую, оце дуже приємно. Я вахую. Завтра, кстати, вже завтра зранку буду запущу збір. Покажу вам, що вони робили. Я їбало валив.
Мішаня, з днем народження тебе. Ніколи не здавайся та йди вперед. Безмежно вдячна тобі за тебе. З ДН.
Настьончик, дякую велике, приємно дуже.
Передай Яні Єлізаровій, нехай лягає спати.
Яна Єлізарова лягає спати. Дякую, Денис.
Скажи моно, хай піднімуть ліміт, що за неповага.
Що за хуйня? Що за хуйня?
Скажи моно, хай піднімуть ліміт, що за неповага.
Это пиздец. Это пиздец.
Вітаю з днем народження.
Саня, дякую, брат. Пизда, блядь, сука.
Просто хороше словце.
Блядь, прекратите! Сашко, ты ебанутый вообще там, блядь.
Хороші слова я тобі написав.
Андрюха, прочитаю. Дякую тобі велике, братуха. Дякую за привітання, Андрій.
Старенький, я не знаю, як радіти, але сьогодні я вип'ю всю заправку за тебе, ти мій брат, за тебе, любе.
Нахуй заправку, я не поняв. Ти що, бензин п'єш? Це нельзя делать, ти що, йобнувся? Я вахую, Малиновський, дякую велике. Блядь, Саня, сука,
Привіт, друже з Азову, ми з хлопцями передаємо тобі вітання з днем народження, слава Україні!
Героям слава, брат. І Азову слава, дякую велике. Дякую, дуже приємно. Пізда, сука, які приятні слова, блядь. Слобош, я...
З днюхою з Ірландії, щоб було де і було з ким і щоб не застукали ні з ким, цьомаємо.
Блядь! Блядь! Боже мій! Боже, ти їбанутий!
Скоро вже буду, так що готов чарку.
Ти їбанутий! Будь ласка, Монобанк, заблокуйте йому карту! Я вахую!
З ДР посмішка.
Заблокуйте карту йому! Саша, сука, я тебе прошу, блядь! Єбать, 3 по 30, ти їбанутий вообще.
Від моєї жменьки до твоєї. Зі святом.
Я піду завтра куплю все в магазині. <laughs> Я вахую, йобаний в рот, блядь. Так, дивіться, будь ласка, я попрошу спинитись вас. Будь ласка, я завтра буду постити збір. Захуярте лучше туди, напишіть в чат мені хороше слово і все. Зупиніться з цим. Я прошу, блядь, треба... Бля, все, вже від слова, завтра піду просто куплю магазин собі. <laughs> Хай буде собі в мене магазин один, хай собі стоїть, блядь. Пізда, Слобош, ти йобнутий вообще, блядь.
Мій ішка, ти, любов, дякую тобі за твої стріми і за тебе. Ти неймовірний, до зустрічі на концерті.
Альонка, дякую велике тобі, Альон. Дякую за хороші слова. Від моєї жменьки до твоєї, зі святом. Женька жменька, дякую велике. Тріфан, дякую велике.
Ой, піздець.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю завжди бути в кругу найблизьких тобі людей. Вітання тобі з Італії.
Дякую, дякую. Італії теж великий привіт.
На магазин.
Та вже є на магазин, вже є, блядь. Слоб вже захуярив, блядь. Піздець.
Аби був здоровий і щасливий, облизую ту файну цицьку, вітаю.
Дякую, Олешко, дякую. Можеш другу теж лизнуть, я дозволяю.
З днем народження, Good Hunting STALKER.
Дякую, Дмитро Береговий, дякую. Все буде добре.
З днем народження.
Ладно, підкурую.
Ховай гаманець, бо слобож зайшов. Міш, вітаю тебе, брате. Бажаю всього, передавай привіт всім, хто буде дивитись нарізку. Ми тебе любимо. На збір Х5 закинув.
Дякую за те, що дивитесь нарізки. Дякую велике. Не збір X5 закину, Женьок, тоді вопросів нема, брат. Але оце хай останній буде, будь ласка.
З днем народження від 77.
77-й, what's up? Сука, вже як рідна моя бригада, це піздець. Дякую, 77-й великий привіт. Слобош, дякую тобі велике, це піздець. Це, ну...
С днюхой.
Вайдос, дякую, будь ласка, спиніться. Вайдос, дякую тобі велике, але, будь ласка, припиняйте це. Це, походу, саме, Слобош, це самий дорогий подарунок, який мені в житті дарили. Ти, блядь, його захуярив тупо, блядь, отак, нахуй. Я в ахуї.
Братішка, від всього Кривого озера вітаємо тебе зі святом.
Дякую. Євгеній Юрійович, дякую, братуха. Дякую.
В кого день народження?
Все. Какав? Ти какав в кого день народження? В Майкла сьогодні. Єбать, в Майкла сьогодні день народження. Давайте я Майкла принесу і ми його ще привітаємо.
З днем народження, дивлюсь тебе менше року, але то файно, твої стріми – єдина стабільність в наш час.
Дякую, Артем. Дякую, дякую. Я радий, що ці стріми для вас так відгукуються. Це заєбісь. Воно так і має бути.
Киця, вітаю від Вови і Сашки шнипцем.
Борода, дякую. Від Вови і Сашки. Велик. Так все, ну блядь, ну це пізда, це зараз буде длитись 7 років, блядь.
Мішань, ніколи не донатив на твічі, але ти того вартий, дякую тобі за тебе.
Артем, бля, що ви тебе всі дякуєте, я не можу поняти.
Міша, вітаю з днем народження.
Дякую велике, Артем.
Здоров'я тобі та наснаги. Ти топ.
Євгеній К, дякую, брат. Дякую, почув твоє.
Кароч, ще раз з днем твоїм. Передавай Яні Єлізаровій привіт, нехай встигне зробить скріншот.
Яні Єлізарєві привіт.
Я хотів круглу суму, но не дає більше 29, всьо, братан, давай запускай сталкера, я це все життя.
Це піздець.
Скажи думку про сталкер КАКАВ не встиг на СТР і М.
Пацани, будь ласка, спиніться, я виключу донати зараз.
Я дуже радий, що є такий чел, потрогав за хуя і обійняв крепко, люблю тебе і поважаю, з ДН.
Это піздець.
З днем народження, поцьомав.
Я тебе теж цьому, Кирило, дякую, Маліновський. Дякую за такі слова хороші. Марципан 6. Ну бля, ну нахуй ви робите це, я прошу. Зупиніться, завтра збір викладу, туди захуярите, не надо зараз. Будь ласка, давайте я принесу, блядь. Слобош, ти вообще йобнутий нахуй. Ти вообще їбанутий.
Дякую тобі, брат. Та піздець. Я куплю два магазина завтра. Я поїду куплю два магазина завтра. В один Майклу віддам, піздець. Іду Майкла принесу, хорошо, будь ласка.
Вітаю з днем народження, передай Єлизаветі, щоб лягала бігом спати.
Піздець. Елізавета, бігом спати, бігом. Дякую велике, Данько.
З днем народження.
Почекайте, Майкла несу. Ден, дякую, несу Майкла, подожди.
Народження від 3 ОБ.
Третій ОШБР, великий привіт. Дякую за привітання. 46-та передає вітання з днем народженням. З курахою їбанутись, вампір. Дякую велике, 46-й, великі подяки. Дякую за привітання такі. Секунда.
Ярема Підгора пісю НТ Лебіга теж. Цьому хуй. 32 ОА привітає тебе. Майк з днем народження. Гав, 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 гав.
Тебе вітають, Майкл.
Вітання від Майкла Г. Майкла.
Тебе вітають, брату. Єй! З днем рождением! Днем рождения. Клас. Ебать, в таймінг нахуй залетіло. Фу. Да, у Майкла сьогодні. Нахуй ви гавкаєте, нахуй ви в чаті гавкаєте. Ви думаєте, він розуміє то, що ви зараз гавкаєте там? Фу, блядь.
GSC вітає тебе з днем народження, ти разйоб, хлопче менше ніж 3.
Ахуєть, GSC Game World, це розробники Сталкера.
З днем народження, щастя та здоров'я, миру і всього найкращого з Закарпаття, маленьке місто Чоп посмішка.
Алло!
Лю.
Дякую вам за привітання і за таку єбануту ігру вообще. Єбануту вообще. Дякую велике. Сталкер в серці.
Вітаю з днем народження. Відправ донат на Збройні сили країни.
Олексій, дивись, от завтра буде збір. Я зараз зайду і вже кину на 500, але ви спиніться, будь ласка. Просто завтра, їбать, на банці 700к від Монобанка. Нагадую, блядь, за сьогодні, я вахую.
Перекинув 500, але просто дождіться лучше завтра і просто закиньте на дрони, і буде їбать охуєнно. Дякую велике всім, я зараз прочитаю, кого проїбав. Третє ОБР вітає тебе. Дякую, пацани. 30, 32, 32 ОБР вітає тебе. 32 великий привіт. Дякую, тіп. Ярема Підгора пісю, не Лебіга теж цьому і в хуй. Мало що поняв, але дякую велике. Дякую, що дав куди відправити подарунки, дурак, з твоїм днем, жопа облизана твоє. Дивіться, я не робив цього, бо це чуть-чуть небезпечно, ви поняли? І, ну його в пізду, отак скажем. Ви того року понапривозили, що мене, блядь, єлі ці подарунки сюди довезли, я вахую. Так, це сказали, це сказали. Євгеній Майкл з днем народженням було. Михайло Нємцов, дякую.
Братуха, любові, фарту і добра, ти все, ми за тебе горою, Юля теж приєднується до слів.
Маліновський, дякую велике, Юлі теж поцілунки. З днем народженням, щастя та здоров'я, миру і всього найкращого, Закарпаття, маленьке місто Чоп. Я знаю таке місце, охуєть. Дякую, Йох Чоп. Все, дружочки. Зупиніться трошки, ми зараз часик, полтора-два ще, може, хуярим в сталкера цього. І будемо йти спать, бо пізда.
Сонечко, з днем народження.
Да, Монки.
Трохи підняв, поцілував. Передай привіт Владосу Бабашеву від братюні.
Блядь, ну даже зараз ви з привітами теми, ёпту, Владосу Бабашеву. Здоров, здоровий. Дай Боже, Монки, дякую велике. Так, дивіться, я зараз вирубаю. Я вирубаю донати. Просто прибережіть це, будь ласка, на завтрашній збір.
З днем народження тебе і Майкла, гав-гав-гав.
Поняв. Гав-гав-гав, братуха, Володимир, я охуєть. Дякую велике. Наві Добзвер. Дякую велике, дякую. А, з днем народження від Наві, стоп, це що, це не то, я проїбав, подождіть. Секунда.
З днем народження, Майклу на смаколики. Цьом, на дрони теж буде.
Охуєнно, Лілія, дякую велике. Дякую за вітання вам. Это пиздец. Наві, повториш.
Шаманбат вітає з ДР.
Єбать, шаманбату! Добрий вечір, дякую за привітання. Мені єбать приятно, чесно, это пиздец.
Вітаємо з днем народження від NAVI. Дивимось мажор разом. Ти крутий, любимо тебе.
Да! Давайте разом! В фіналі тільки треба бути по-любому.
Буба, не трапляй більше в аномалії, якщо що, пиши.
Наві, любов, поцілунки і все, що тільки можна. Дякую велике. Боба не...
Від Омеги другий загін.
Блять, пиздец. Це пиздец.
Вітаю з днем народження, друже. Передай, будь ласка, Єлизаветі Борейко, щоб мила ноги і лягала спати.
Ну. Єлизавета Барайка миє ноги і лягай спати. Дякую велике за вітання.
Від Омеги другий загін. Другому загону Омеги дуже велике дякую за привітання.
Міша, вітаю тебе з днем народження, бажаю успіхів у кар'єрі, в мене також сьогодні день народження.
І з днем народження, Михайло, дякую за твоє привітання.
З днем народження, хай в житті все буде і тобі за це нічого не буде.
Согласен. Вітали Одесит, дякую велике.
Хай келих завжди повний буде, а тости скажуть добрі люди.
Пізда.
Із торта вилізе сюрприз і все буде заєбіс.
Отак, хлопаки з чату, дякую.
З днем народження тебе, мою жінку, Юлю та сталкера.
Это пиздец. Дякую, Одеса, дякую велике.
Знаю, що в тебе і так все з без.
Я від... Жість.
Бажаю трохи гівна, щоб не забував, ким ти був і став. Повага, цьом.
Гівно, дякую, пиздец. Цілую тебе теж.
Долар леб 1 га happy birthday bro.
Що це таке? Це привітання, чи це такий трек є?
Буба, не трапляй більше в аномалії, якщо що, пиши.
Дякую вам за гру і за привітання! Це пиздец. Я так кайфую. Дякую велике. Я взагалі не думав, що ви зайдете мене привітати. Це дуже, це дуже балдежно. Клас. Все, дружочки, тепер точно. Тепер точно. Пауза по донатах. Я вже виключив. Спиніться, будь ласка.
З днюхою. Вічно здорового пісюна і вічної молодості. Передай, будь ласка, Альоні Поліщук, хай йде спати.
Альона Поліщук, іди вже спать.
Старенький Мотанка також передає привіт, любим вас, ви сила, і.
Дякую велике. Дякую, Маліновський, дякую. Мотанки теж великий привіт.
Вітаю з днюхою, тобі вже 27, через рік 28, через 2 29 тобі файно йде, аби так і йшло.
Та йди в пізду. Дякую. А. <laughs> Єбать привітання, я не чув ще такого. Як воно йде, <laughs> так йде, блядь. Дякую, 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 Юрік. Все, донати на паузі. Я вам дуже всім дякую, це піздець. Це, ну, це ж не описуємо, блядь. Це велика любов. В чаті не спиняються поздравлення вже 30 хвилин. Я в ахуї. Я читаю, я в ахуї, воно не зупиняється. Все, вибачте, що на півгодини таку зробили це. Ну, у мене нахуй, день народження. Вибачте, будь ласка, вибачте, що таке зробили. Чуть-чуть вас відтягнули від сталкера. Продовжуємо. Я їбать, мені очень, я вообще кайфую, это пиздец. Ви мега люди, я вас дуже люблю, чесно, дуже люблю. Ви дохуя. Я, знаєте, ото, сука, оці блогери, блядь, оце, я вас люблю, вся хуйня. Нет. Ви для мене дуже дохуя зробили. Єбанутись. Ну, і в мене є, ну, я пиздец. Я до вас, ви краща спільнота в тому інтернеті для мене лічно, ви розумієте, бо то, ну, бо то наша спільна спільнота і, ну, коротше, я не знаю, що сказати, блін, я люблю вас, мене розпирає, сука. Козли ви вонючі, блядь. Дякую вам.
З днем народження, ти не Курт Кобейн і слава Богу.
І слава Богу, Євгеній. І слава, я надіюсь, що і головне якось цей рік.
Ми тебе любимо, в сенсі не зайдемо привітати.
Але то ви файні. За оце я їбать. За оце можна я. Куди поцілувати надо, ви скажіть, я все зроблю.
Дякую вам ще раз.
З днем народження від 58 бригади FPV.
58-й бригаді, дай Боже здоров'я. Дякую за привітання. Хай воно все летить рівно і долітає. Щоб у вас все було заєбісь. Дякую, пацани. Все, донати точно на паузі. Вертаємося в Сталкер. Люблю вас.